Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісімсот сімдесят один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І нам треба для якого значення х значення виразу дорівнює нулю. По суті, у першому нам треба цілий вираз прирівняти до нуля і розв'язати, по суті, рівняння. Давайте так його назвемо. Так, х куб мінус х квадрат мінус х плюс один. Ну, таке рівняння дуже складне, але не для нас. Так, давайте групувати. Так, якщо я візьму першу парочку х куб і х квадрат, то я можу х квадрат винести за дужки з найменшим показником степеня. Що в нас залишається? У нас залишається х мінус один, так? Друга парочка, я можу мінус винести за дужки, тобто змінити знак на протилежний. Був мінус стане плюс, був плюс стане мінус. Дорівнює нулю. Отже, х мінус один я можу винести за дужки. І в мене залишиться х квадрат мінус один дорівнює нулю. А коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тут все просто. Х мінус один дорівнює нулю або х квадрат мінус один дорівнює нулю. В нашому випадку перше рівняння розв'язуємо це х дорівнює одиниці, у другому х квадрат дорівнює одиниці. Так? Але х квадрат, тому а під квадратом може бути як додатнє, так і від'ємне, плюс-мінус один. Тобто розв'язок буде х плюс-мінус один. Нам повністю це підходить, тому що з першим співпадає. Так, переходимо до другого. Так, друге. Значення виразів між собою рівні. Коли значення виразів між собою рівні, за властивостями ми ж прекрасно це розуміємо, коли їхня різниця дорівнює нулю, правильно? Тобто два мінус два буде дорівнювати нулю, три мінус три і так далі, і так далі. Ну, в нашому випадку це цілі вирази, тому х куб мінус дев'ять х мінус х квадрат, тут по двох, мінус дев'ять дорівнює нулю. Тут у нас по двох. Ага. Давайте так. Поставлю просто дужки. Так, добре. Мені так трошечки легше. Ось так. Тобто їхня різниця буде дорівнювати нулю. Значить, із першого виразу я можу винести х за дужки.
У мене залишиться х мінус дев'ять, квадрат, пробачте, квадрат, три мінус один буде два. Так, мінус х квадрат мінус дев'ять, знову ж таки, дорівнює нулю. Я поки так залишу. Я впевнена в тому, що ви вже бачите формулу скороченого множника, різниця квадратів, але поки-поки, зачекайте. Так, отже, х квадрат мінус дев'ять, виношу за дужку, і в мене залишається х мінус один, так, дорівнює нулю. Добре. І тепер розкладаємо, можемо розкладати, можемо ні. Звичайно, що х квадрат дорівнює дев'ять ми можемо порахувати, але все ж таки, давайте розкладемо. Це буде х мінус три на х плюс три і помножити на х мінус один дорівнює нулю. Ну і все по тій же самій схемі. Коли у нас добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто в нашому випадку х мінус три дорівнює нулю, або х плюс три дорівнює нулю, або х мінус один дорівнює нулю. Так, або напишете самостійно, <laughs> будь ласка. Так, отже, з першого рівняння х дорівнює три, так, переносимо з протилежним знаком. І з другого х дорівнює мінус три, ну і з третього х дорівнює одиниці. Все, це і буде розв'язок. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!